І всім привіт-привіт, друзі! З вами я, Ilumen. І це буде моє перше відео про Dandys Rooms. Гра залетіла у всіх на відео. Гра дуже прикольна, наподобие Sweet Dandy. І от я в неї почав часто грати по причині. Я взагалі от реальну гру Sweet Dandy скоро пройду. Тому будемо грати в цю гру. Ну і ще ми не просто будемо грати в цю гру, а буде обзорчик на оновлення. Вот новий персонаж. Це якісь соти медові. Я, якщо чесно, не дуже розумію, но стати у нього взагалі єдиниця по швидкісті. Хоч би єдиниця по швидкісті роблення машин. О боже. Я не знаю, наскільки цей персонаж взагалі буде поганим, якщо у нього навіть суперсили не буде, ні активної, ні пасивної. Ну, щоб його отримати, треба мати тільки 4000 айкора і 30 раз попасти в skill check. Вот так от. І сьогодні ми будемо за нього грати. А, ой, а це батарейки двоє. Дві батарейки. Ага, вот такий от персонаж. Прикольно, прикольно. Такий повільненький. Ну, о боже. Анімація. <laughs> Ну добре. Попробуємо за нього пограти. Так, починається поверх. Ой, я тільки що провалився в воду, я подумав, що сталося. Ось а потім я спам'ятав, що я не за м'ячика граю, тому що м'ячик не провалюється під воду. Я за нього дуже часто граю. Так, ну активної суперсили у нього немає. Цікаво, як він буде робити машини? Ну, як всі. І робить він їх, ну, не так уж і швидко. І ще тут обновили skill check. Ви це тільки що побачили? Тут раніше ми просто попадали, а тепер отак от. Попали, тепер оп, тепер сюди, тепер сюди. І чим більше що раз ми попадемо в зелену зону, то чим більше нам айкора дадуть.
Вот так от. Тобто зараз багато разів попав в цю зону, і мені дали 30, ой, не 30, а цілих 20 айкора. Це дуже круто. І плюси за таких персонажів, які повільно роблять, просто встигну багато разів попасти skill check. І багато айкора дадуть. Круто. І ще мені із ящика попались боби, вони додають нам одне сердечко. Цікаво, в чому зависить суперсила від цього персонажа? Може, як у Луї? Давайте попробуємо коцнутися. Давай, коцнути. <gasps> Що? Що? Що зі мною сталося? Я, по-моєму, пошвидше став. А, вот! Вот! Плюс біг і плюс екстракт. Прикольно. І тепер я чуть-чуть сів. Прикол. Вай, м'ячик. А що буде, якщо я ще раз коцну? Тепер я такий сумненький, у мене така батарейка, но у мене тепер 2х плюс швидкість. Тобто у мене тепер 3 зірочки по швидкості і 3 по екстракту. Прикольно. Давай, іди, комар, звідси. Ну добре, я сам від тебе втечу. Тобто можна грати з одним хп і отак от. Ну, все рівно. Одне хп, ну, якби не дуже. А ще я використаю пластир. Ага, то я знову буду таким. Ага, зрозумів. Ну, машинки тепер я роблю покраще. І ще мені дуже сподобався новий skill check. Прям так прикольно. Все ж таки персонаж класний. За нього грати можна. Ну просто якщо у нас ціль дійти, наприклад, до п'ятого поверха, то краще всього брати м'ячика. Вибачте, що я їх називаю не по іменам. Я просто в цю гру буквально недавно почав грати і не знаю, які у всіх імена тут. А ще раз коцну. Все. І ще плюси, типу, у нас немає стаміни, за нами ганяються на великому поверсі, тому монстри швидкі. Ну, нас вкусили два рази і все, ми на равній швидкості майже. Ай, блін, тут машинки немає. Ну, такий от прикольний персонаж. Можливо, у нього і дві пасивної суперсили при таких статах. Ой, <laughs> я здох.
Ну, вот такий вот новий персонажик. Вот такий от новий скілчек. Нової карти, нового твіста не вийшло. Можна ще перевірити, чи його суперсила від поверху не зависить. Ну, давайте я це перевірю за кадром. І, друзі, суперсила у батарейки від поверха не зависить. Тільки коли кусають. Ну, вот, я вам показав все нове оновлення. А на цьому можна і закінчувати. Усім па-па!